В Україні не припиняється рекламна кампанія із залученням молоді на контрактну службу, зокрема у вітчизняні військово-морські сили. Загальна її мета – професіоналізація як військово-морських сил, так і Збройних сил України загалом. Про те, як служать військовослужбовці за контрактом у окремому полку зв'язку Військово-морських сил України, далі у репортажі Алли Харівської.
Контрактник. Сьогодні цей статус військовослужбовця у всіх на вустах. Ще б пак, восени 2013 року пройде останній набір на строкову військову службу і відбудеться перехід вітчизняного війська на комплектування за контрактом. Починаючи з жовтня минулого року, з військово-морських сил вже підписали контракт понад 160 осіб. Укомплектованість флоту контрактниками збільшилась на 4%. Так, заступник командира окремого полку зв'язку Військово-морських сил Збройних сил України з виховної роботи капітан третього рангу Вадим Литвиненко стверджує, що щодня до військової частини приходять юнаки, беруть найдостойніших.
На даний момент ми укомплектовані військовослужбовцями за контрактом на 37%. 100% жіночих посад військовослужбовців за контрактом у нас вже укомплектовані. Тому військовослужбовців жінок, на жаль, ми не можемо набирати на даний час. По прибуттю військовослужбовців, громадян, які плануються призватися на військову службу за контрактом до нашої частини, у нас проводиться співбесіда з даними громадянами, залік з фізичної підготовки, психологічне тестування. Після цього, після отримання результатів, проходить в частині засідання атестаційної комісії та оголошується рішення щодо прийняття або неприйняття на військову службу за контрактом громадян.
Питанням соціального захисту військовослужбовців за контрактом керівництвом держави та оборонного відомства приділяється особлива увага. Так, усім бажаючим проходити військову службу за контрактом у військово-морських силах гарантується гідна заробітна платня, яка становить під час першого контракту від 3100 гривень до 3500 гривень в залежності від посади. Зараз у Національному флоті для військовослужбовців за контрактом існує ще багато привабливих сторін, які найбільше турбують сучасну молодь.
Проводиться відповідна індивідуальна виховна робота, доведення закону України про соціальний захист, пільги, які є у військовослужбовців служби за контрактом. Це безкоштовне харчування обідом, безкоштовне медичне обслуговування, речове забезпечення безкоштовне та можливість отримати вищу освіту при підписанні другого контракту.
Як свідчить практика останніх років, бажання служити за контрактом з'являється чомусь переважно у хлопців, які навіть і строкової не проходили, але більшість військовослужбовців все ж залишаються на контрактну службу після закінчення строкової. Полтавчани Руслан Лукаш та Вадим Никитенко, розпочинаючи строкову службу, і гадки не мали, що майже через рік вони продовжать свою військову кар'єру вже військовослужбовцями контрактної служби.
Був призваний у 2006 році на строкову службу в Чернігівську область, селище міського типу Десна. Там проходив військову службу на протязі 8 місяців. Потім був переведений в зв'язку з розформуванням частини батальйону в гарнізоні в місто Чернігів, в 30-й окремо лінійно-вузловий Криворізький полк зв'язку, де закінчив строкову службу та підписав контракт. Служу вже майже 7 років. Перспективи нашої української армії, я думаю, що великі, так як військовослужбовцям служби за контрактом сприяє все для подальшої служби. З ким не спілкуюся, ніхто не жалкує.
Після закінчення курсів в навчальному центрі був призваний до 30-го окремого Криворізького полку зв'язку. Там протягом 2 років служили, і після цього я перевівся до 37-го окремого полку зв'язку, який знаходиться в місті Севастополі. Будучи тут на посаді начальника радіостанції Р-142Н, я вже з'їздив на навчання «Перспектива 2012» та був дуже задоволений цим. Після чого було мені присвоєно військове звання старшина другої статті. Зараз на цей момент я буду далі підписувати ще один контракт, так як мені це подобається.
Для водія полку зв'язку старшого матроса Дмитра Маслянко це перший контракт. Втім, з військовим життям він познайомився ще з дитинства. Мати хлопця багато років прослужила у Збройних силах, тому його вибір був зроблений свідомо. Після 9 класу він вступив до ліцею в місті Алушта, потім строкова служба в береговій обороні. Наразі Дмитро готовий пов'язати свою долю з флотом, залишитися на контракт і тим самим вступити на вищу службову сходинку.
Після воєнного ліцею з підвищеною фізичною підготовкою пішов на строкову службу, служив строкову службу в 36-й окремій бригаді берегової оборони. Після цього призвався на військову службу за контрактом. Служба нравится, поступив на першому контракті, оплачую сам собі, Все как бы хорошо в жизни. Всех призываю служить на контракте.
Як добре, що ми живемо в миролюбній державі, але мир треба не тільки берегти, а вміти і захищати. Відомий вислів «є така професія захищати батьківщину» не повинен бути лише гаслом, а принциповою життєвою позицією справжніх чоловіків, адже це дійсно справжня чоловіча професія.